Прямо посеред тяжкого бою на передовій росіяни несподівано гуртом підняли руки і стали кидати зброю на землю. Хтось один подав приклад, а інші стали повторювати одне за одним. І вийшов такий собі ефект доміно, що дозволив всім уникнути непотрібних втрат і завершити це протистояння. Подібне закликаємо зробити абсолютно кожного окупанта, а як це було цього разу, побачите за мить. Вітаємо глядачів! Не забувайте про вподобайки та підписку. Ми починаємо. Українські захисники продовжують поповнювати обмінний фонд окупантами, і в Сумській області українським тероборонцям вдалося атакувати позиції окупантів та взяти в полон цілі підрозділи рашистів. Захоплення окупантів вдалося зафіксувати на безпілотник, з якого коригували дії українських військових. Солдати окупаційної армії сховались в підвалі розбитого будинку та не намагалися відбиватися або чинити опір. Коли до підвалу наблизились українські військові, окупанти погодились вийти з підвалу без зброї та здатися у полон. Успішну бойову роботу провели бійці сто третьої окремої бригади тероборони. Цитую далі, наші бійці знову продемонстрували силу та майстерність. Натовпи окупантів обрали життя замість неминучої загибелі, кажуть в бригаді. Також оператори сил спецоперацій взяли в полон російських військових на кордоні із Курщиною. Як розповіли воїни, ворожі війська йшли штурмувати позиції сил безпеки та оборони і опинились майже перед місцем, де перебувала одна із груп полку ес ес о «Рейнджер». Під час спецдії оператори обійшли російські війська з боку та вступили з ними в контакт. Цитую далі. В результаті злагодженої роботи знищено ворожих військових, які перебували в бліндажі. Також під час вогневого контакту оператори змусили всіх вцілілих військових противника здатися у полон та зберегти життя, йдеться у повідомленні. Ну і також українські десантники з суміжниками взяли в полон вісім військових армії РФ. Серед полонених були як нещодавно мобілізовані, так і контрактники. Рашисти зізнали, що були обмануті, коли підписали контракти. Вони сподівались воювати з солдатами, найманцями, але опинились на передовій в Україні. В Д Ш В повідомили, що полоненим надали вчасну медичну та психологічну допомогу. Десантники зазначили, що на території Р Ф до цих полонених жорстко ставилися в їхніх підрозділах і навіть погрожували ліквідацією за відмову брати участь в м'ясних штурмах. І таким чином командування намагалося примусити їх виконувати злочинні накази. Ці люди обрали життя, а не смерть на полі бою. З військовополоненими добре поводяться, вони в безпеці і, ймовірно, чекатимуть обміну. Закликаємо всіх військовослужбовців армії Р Ф здавайтесь в полон, йдеться в повідомленні. Тим же часом бійці підрозділу «Москітос» в третій О Ш Б Р розповіли нову історію успішного і водночас незвичного взяття в полон окупанта за допомогою дрона та шоколадки. Події відбулись на Харківщині, де рашист побачив, як від скидів з українських дронів двохсотяться його соратники, і почав просити помилування в наших військових. Замість боєприпасу він отримав шоколадку, інструкцію та рушив за пташкою. Дроном вивели його до наших позицій та методично взяли, розповіли в третій О Ш Б Р.
Українські захисники наголосили, що єдиний варіант вижити для окупантів на цій війні – здатись у полон як російський солдат. Далі можемо послухати ще слова рашиста, який пропонував українському бійцю здатись в полон, однак сталося зовсім навпаки.
Хочу рассказать о том, как мы с нашей группой в составе семи человек, э, за, выполняя задание руководства, за, заскочили в здание и проникли в подвал, в котором находился украинский военный, которому мы один, которому мы предлагали сдаться в плен и с тем, что он поедет отдыхать в Крым. И после, после того, как у нас закончилось Б К, этот доблестный украинский военный взял нас всех в плен. Слава Украине!
Ну а загалом на північ від Харкова на ділянці відповідальності тринадцятої бригади «Хартія» стало умовно спокійніше, принаймні для українських бійців, про що розповідає речник бригади Володимир Дігтярьов. Це зумовлено з одного боку погодними умовами, йдуть дощі, стає складніше пересуватися колісною технікою. Зокрема, рух гусеничної техніки дуже сильно обмежений, адже він контролюється як ворогом, так і нами, підкреслює він. Речник наголосив, що з іншого боку на таку ситуацію впливає морально психологічний стан противника, який сильно погіршився. Тільки за останній тиждень декілька груп військовослужбовців Р Ф здалися у полон практично без жодного пострілу з нашого боку, якщо не враховувати постійний тиск дронами, скидами, артилерією та руйнування всієї їхньої логістики. Ми бачимо, що окупанти готові здаватись, причому не лише рядовий склад, а й сержант, і навіть один офіцер, каже Дігтярьов. Далі ще одна неймовірна історія взяття окупантів у полон, адже для деяких російських військових можливість здатися у полон силам оборони стає справжнім щастям, адже це для них один з небагатьох способів зберегти своє життя. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, саме з такими загарбниками зіткнувся якось штаб-сержант Ігор Зова, який наразі захищає рідну Харківщину. Та ось якось під час виконання бойового завдання до рук Зови та його побратимів потрапила ціла група ворожих солдатів, яка планувала захопити українські позиції. Цитую далі. Завдання зрозуміле – знищити ворога або змусити здатися. Головна проблема – невідомість, яке в них озброєння, чи ведуть їх дрони. Тому вирішили діяти рішуче та максимально скоординовано. На коліна, полон для вас єдиний розумний вихід, прокричав Ігор. Троє окупантів розгублено впали на землю і одразу погодились. Вони були впевнені, що йдуть до своїх. А пропозицію здатись у полон зустріли з радістю, кажуть військові. За словами самого Ігоря Зови, це стало гарною мотивацією для його батальйону. Згодом його побратими взяли в полон ще дванадцять окупантів. Водночас українські десантники на псевдо Олівер та Джек в своєму першому бою зуміли захопити в полон одразу шістьох загарбників. Причому вони зазначили, що коли вже вели полонених, до них підлетів ворожий дрон та спробував ліквідувати своїх же солдатів. Військові також розповіли, що в якийсь момент окупанти почали переконувати їх припинити опір, стверджуючи, що, мовляв, все це нібито Лиш політика. Проте, коли росіяни зрозуміли, що все йде марно, в хід пішли образи і залякування. Вони почали викидати зброю, коли зрозуміли, що в них немає шансів. Тоді до нас спустився останній штурмовик, та ми вже почали зв'язувати і пакувати їх, кажуть військові. Вони додають, що коли вже вели полонених окупантів, то до них підлетів росдрон, який спробував здійснити скид на своїх же. І таким чином росіяни хотіли добити своїх, щоб їх не забрали в полон. Ми нагадаємо, нещодавно розповідали також, як бійці третьої окремої штурмової бригади успішно зачистили посадку і взяли в полон цілу групу росокупантів. Події відбувалися в Харківській області. Також бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади взяли в полон чотирнадцять російських солдатів під час успішного штурму ворожої позиції. Під час цієї операції окупанти відмовились від боротьби. Операція відбулася за підтримки ударних дронів, які до цього ефективно спрацювали по ворожих позиціях, змусивши окупантів забитися в тісний бліндаж. Спочатку перелякані росіяни відкинули зброю і підняли руки. Десантники змогли уникнути жертв серед полонених. І на той час, як виявилось, на позиції було аж чотирнадцять окупантів. Вони обрали життя, а не відправку на концерт Кобзона. І наші десантники їм не відмовили, пояснюють у бригаді. Тим же часом військові дванадцятої бригади спецпризначення взяли в український полон одразу двадцять окупантів. Як повідомляється в телеграм-каналі, це сталося на торецькому напрямку, і солдатів загарбницької армії Р Ф зняли на відео. Вони по черзі називали свої імена, звання і міста, з яких приїхали воювати проти українців. Їм пощастило вижити, але більша частина їхніх товаришів досі лежить в полях та посадках після невдалих штурмів. Добровільно скласти зброю – це єдиний для росіян спосіб повернутися з України живими і бути обміняними на українських захисників. У бригаді зазначили, що у будь-якому іншому випадку потребується про ліквідацію ворожих цілей на своєму напрямку. Серед полонених командир взводу, командир відділення, стрільці, водії стрільці та гранатометники. Частина полонених є уродженцями Кавказу чи далекосхідних регіонів Росії. Більшість із них служили в дев'ятій окремій гвардійській мотострілецькій бригаді, яка сформована на основі дев'ятого окремого полку морської піхоти, так званої Д Н Р. Також на одному із напрямків група росштурмовиків показала білий прапор та здалася в полон. Про це розповіли в двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, опублікувавши відповідні кадри. Спеціальна операція із знищення позицій противника і морально-психологічного виснаження ворожих піхотинців тривала кілька днів, кажуть українські десантники. Її результатом стало те, що дев'ять окупантів, розмахуючи білим прапором, здались в полон дрону, на якому було встановлено гучномовець. За словами бійця двадцять п'ятого П Д Б Р з позивним «Маляр», дрон кружляв із записаними зверненнями до окупантів із пропозицією здатись близько трьох діб.
Дев'ятеро людей, всі, хто мав нас штурманути, викурили. Всі йдуть до нас здаватись, прокоментував один з бійців двадцять п'ятої О П Д Б Р, спостерігаючи за росіянами з білими прапорами. Один із полонених росіян тепер сподівається, що потрапить в списки на обмін, а далі рушити, можливо, до тайги. Цитую далі. Так, сподіваюсь на обмін, сподіваюсь списатись якось, а далі не знаю, в тайгу виїхати чи як, каже на відео загарбник. За його словами, заїхавши в Донецьку область, він здався в полон менш ніж через два тижні. А так само нацгвардійці полонили групу росіян на одному з найгарячіших напрямків фронту. І бійці роти розвідки спецпризначення бригади «Червона калина» взяли в полон п'ятьох окупантів на одному з найгарячіших напрямків фронту. Про це повідомляється на сторінках бригади у соцмережах. Цитую далі, операцію детально спланували розвідники бригади «Червона калина». Вони з'ясували, де саме ховається ворог, і за цими координатами висунулися піхотинці і змусили рашистів припинити опір. Загарбники замість безславної загибелі обрали життя та здалися у полон військовим Нацгвардії України, йдеться в повідомленні. Також зазначається, що один із полонених окупантів виявився не простим солдатом, а про те, хто він такий, військові пообіцяли розповісти пізніше. Наразі взяті в полон росіяни перебувають в безпеці, їм надано медичну допомогу і харчування. А раніше воїни сімдесят восьмої окремої десантно-штурмового полку Герць Д Ш В взяли в полон громадянина Італії, який воював за окупантів. Йому п'ятдесят один рік, він залишив вдома дружину і двох дітей. В минулому Ченні працював в одному із ресторанів в російському місті Самара, проте в листопаді двадцять четвертого року пішов служити. В Д Ш В кажуть, що проти українських десантників рашистів не вистачило ні підготовки, ні чисельної переваги. Наші воїни діяли злагоджено і рішуче, і знешкодили ворога, і взяли італійця живим. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати зе ес України донатами. Побачимося у свіжих випусках новин. До зустрічі. Слава Україні!